Хай народ, ви на каналі Pro_кач_Nick. Сьогодні у нас відбудеться прем'єра нової рубрики, в якій ми будемо оглядати, що цікавого відбулося у світі залізного спорту протягом останнього часу. третє-четверте березня в Коламбусі, штат Огайо, відбувся престижний стронгменівський турнір Arnold Strongman Classic, в якому цікаво було повболівати за українського атлета Павла Наконечного. Як глядачі, так і експерти чекали потужного виступу від Павла, проте проблеми прийшли звідти, звідки їх і не чекали. Станова тяга. Як завжди, коронна вправа нашого стронга, адже минулоріч у Павла були, на жаль, невдалі заходи на п'ятсот п'ять кілограмів, а вже на цій підготовці ми бачили впевнено затягнутих чотириста п'ятдесят кілограмів на такому ж довгому грифі та ще й без екіпи, через що українець справедливо вважався фаворитом даного івенту. Замовлена хороша вага, яка виведе Пашу одразу у лідери змагання, проте раптова біль у задній поверхні бедра і спортсмен кидає штангу. Друга спроба і, на жаль, результат аналогічний. У підсумку прикрий ноуліфт у коронній вправі, плюс травма, яка не дозволяє претендувати на щось вище, аніж шосте місце. Тепер давайте коротенько про сам турнір, адже подивитись було на що. Загалом було п'ять вправ, які розбили на два турнірні дні. Дві вправи першого дня і три вправи другого. Перша вправа Wheel of Pain. Ось така от байда, яку потрібно по колу штовхати якомога далі. На все про все спортсмену дається одну хвилину часу. Найкраще з цим завданням справився поляк Матеуш Кілішковський. Друга вправа – жим колоди, log press. Варто зазначити, що вправа виявилась доволі важкою для атлетів, адже одразу двоє не змогли подужати колоду і жодного разу. Тільки троє з десяти спортсменів зуміли вижати її більше ніж два рази. Виграв вправу американець Трей Мітчелл, який відносно на easy затащив цілих чотири рази. Третя вправа Elephant Bar Deadlift, де і сталася травма нашого спортсмена. Переможцем тут став інший американець Бобі Томпсон. Далі хлопці трохи покидалися камінням вагою вісімдесят чотири кілограми, де знову кращим став поляк Кілішковський. І фінішною була вправа Timber Carry. Отака от дерев'яна конструкція вагою чотириста кілограмів, яку потрібно занести під горку на дистанцію одинадцять метрів. Тут з результатом трошки більше аніж вісім секунд знову переміг поляк. Але навіть три виграні івенти не дозволили Кілішковський зайняти перше місце у загальному заліку. Усе через канадця Мічела Хупера, який, замітьте, не виграв жодної вправи, проте у кожній з них посідав то друге, то третє місце. Таким чином він зумів обійти поляка у загальному заліку на цілих чотири бали. Інший український стронг Олексій Новіков цьогоріч на Арнольд навіть не заявлявся. Натомість Олексій уже розпочав підготовку до третього у своїй кар'єрі World Strongest Man, який стартуватиме дев'ятнадцятого квітня у Південній Каліфорнії.
Цікаво, що сам Новіков ще місяць тому буквально вгадав переможця цьогорічного Арнольду.
Хто, на твою думку, має найбільші шанси перемогти на Арнольді в Колумбусі, якщо всі в оптимальних формах будуть і без форс-мажорів?
Якщо буде Ліцис виступати, то е, Ліцис, е, Мітчелл і Трей, е, Трей Мітчелл. Ну, Мітчелл Хупер і Трей Мітчелл.
Угу.
Окрім стронгмену, також проводилися змагання серед бодібілдерів. Топ п'ять у відкритій категорії виглядають наступним чином. П'яте місце у Шона Кларіди. Четвертим став дворазовий переможець містера Олімпії Мамду Елсібай, він же Біг Рамі. Третє місце посів Ендрю Чінеду. Минулорічний переможець Нік Вокер цього разу мусить задовольнитися всього-навсього другим місцем. А перше місце і триста ка зелених забирає Самсон Дауда. У категорії Arnold Classic Physique за відсутності Кріса Бамстеда перше місце доволі очікувано посів Рамон Рока Куерос. Другим став поляк Урс Калічинський, а замкнув трійку Алекс Камбронеро. Загалом класна категорія і інтерес до неї справедливо зростає з кожним роком. Адже те, як виглядають ці чуваки, максимально схоже до тої олдскульної і улюбленої нами золотої ери бодібілдингу, коли виступали такі легенди, як Арнольд Шварценеггер, Франко Коломбо, Франк Зейн та інші топи того часу. Також цікаво порівняти призові стронгів та ББшників. Один Самсон Дауда отримав більші призові, аніж трійка стронгів і трійка фізиків разом узятих, що, на мою думку, свідчить про більший інтерес з боку публіки саме до великого бодібілдингу. Ну і Джейсон Браун. Чувак, тримайся, надіюсь, тебе хоча б нагодували. Ну, а тепер перейдімо до новин не дуже. Я би навіть сказав до накипівшого. Знайомтесь, це Ларрі Вілс, американський атлет, багаторазовий рекордсмен книги Гіннеса, поп-армреслер, блогер, силач, пауерліфтер. Ну просто душка. Який, на жаль, регулярно тягає до себе на канал руснявий непотріб. Будучи мегапопулярним та мегавідомим, Ларрі може запрошувати до себе зірок залізного спорту любої величини. Ну і вони в нього були. Та окрім цього, Ларрі не бридиться кликати до себе росіянських спортиків різного калібру. Тут вам зашкварний та пропагуючий обжиралку Кірюша Саричев, на рівному місці хайповий Акімбо, окрім цього Лаліті та Лакуцін, а найбільший крінж – це зрадник України та член партії «Єдина Росія» Денис Ципленков. Хтось тут може сказати, що спорт поза політикою, а я в свою чергу скажу,
Що, йобнутий що? Нахуй віці, бо зараз вийде.
а з іншого боку, яке я маю право критикувати якогось там Ларі за те, що він тягає русню, якщо у нас ця нежицька культура лізе чуть не з кожного дупла, рахуй телеканал. Ну, якось так. На цьому все. Бувайте здорові, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і слава Україні!